Посилити патрулювання вулиць, узяти під охорону стратегічні об'єкти. В уряді сьогодні радились керівники силових відомств та голови областей, як підготуватися на випадок повного переходу на військовий режим. Головні тези – ситуація загострюється, однак треба не панікувати, а бути максимально пильним.
Потрощений рекламний борт та неабияка вирва у землі. Тут закопали вибухівку, що кілька днів тому підірвали людей, які виходили із будівлі суду у Харкові. Тоді 14 постраждали, четверо у тяжкому стані. Аби зупинити теракти, урядовці збираються на нараду. На прямому зв'язку голови адміністрацій, запрошені і керівники силових відомств. Секретар Ради національної безпеки підпирає голову та хмуриться.
На превеликий жаль, терористична загроза стає сьогодні реальністю.
Прем'єр-міністр від хвилювання вкривається червоними плямами та роздає вказівки. МНС створити у кожній області мобільні групи, які б долали наслідки техногенних катастроф. МОЗ проконтролювати, аби скрізь були лікарські засоби для надання невідкладної допомоги обласним очільникам.
Вимагаю від всіх, щоби кожна область подала остаточні мобілізаційні плани національної економіки на випадок того, якщо нам треба буде повністю переходити на військові рельси.
За безпекою громадян на вулицях стежитимуть патрулі. Їх, обіцяє керівник МВС, посилять і збільшать. До міліцейських патрульних приєднається Нацгвардія, МНС, СБУ та курсанти силових вишів.
Национальная гвардия и МВД должны проложить соответствующие маршруты. Минимум речь идет о увеличении патрулирования, двойном увеличении патрулей на улицах, в специальном режиме, не стесняться особого, так сказать, вооружения.
Влада Києва уважно слухає і нічого не записує. Головний столичний міліціонер запевняє, у столиці усе під контролем і на землі, і під землею.
Тренуються собачки, ми їх використовуємо безпосередньо в метрополітені.
Столицю щодня пильнують 1500 правоохоронців. Ось вони вишикувалися у центрі Києва. Це показово проводять інструктаж щодо посилення заходів безпеки.
Пока мы есть, опасности нет и не будет.
Єдине, що просять у Києві – співпраці з Укрзалізницею щодо спільної охорони мостів. Керівник СБУ бере вище.
Укрзалізниця. Режим полягає насамперед в обов'язковій збройній охороні критичних вантажів або важливих вантажів, насамперед з енергоносіями. Друге, безумовна, але цілодобова охорона всіх мостів, сполучень.
Керівники областей, що на прямому зв'язку зі столичним керівництвом, не встигають занотовувати. Наступний рядок серед вказівок – обійти приватний сектор і передивитися, хто поставив камери спостережень. Слід створити загальну базу місць, де знімають, а власників умовити, аби відео довше не затирали. Саме на громадянську відповідальність найбільше покладаються урядовці. Про все і всіх підозрілих дуже просять повідомляти на гарячі лінії і не боятися, якщо раптом тривога виявиться фальшивою. Краще перестрахуватися, аніж розгрібати наслідки.
Інна Боднар, Вадим Литвин, СПЕЦКОР 2+2.